Фух. Потрібно було зробити це перш ніж починати готувати, але я маю поділитися з вами ще деякими секретами про цей прилад. Погодьтеся, що він дуже привабливий. Сучасний design, високоякісні матеріали. Він підходить до будь-якого стилю кухні і залишає удосталь простору над варильною поверхнею. Ця витяжка справді особлива. Вона може не тільки втягувати повітря, а й рециркулювати його. Вона видаляє до 98% усіх частинок жиру та інших забруднень завдяки алюмінієвим фільтрам з пінополіуретаном. Їх легко знімати і мити. І ще одна особливість цієї витяжки – низький рівень шуму. Система параметричного втягування повітря спрямовує його з центра на краї. Це знижує шум, оптимізує споживання енергії і витяжка працює ефективніше. Але ви однаково отримаєте потрібну вам потужність. Доступно три рівня втягування повітря. Оскільки потрібно бачити, що ми готуємо, витяжка має світлодіодне освітлення, яке підсвічує всю варильну поверхню. Ось і все. Рекомендується не вимикати витяжку протягом 15 хвилин після приготування. Велике спасибі за увагу і пам'ятайте, gorenie робить життя простішим. Дякую! Бувайте!
Gorenje. Life simplified.